Так, тут ми зараз будемо брати звідси рамку, напевно, з відкритим розплодом, ну, або закритим, і переносити туди. З закритим розплодом, так, закритим. Будемо брати звідси і переносити в наш відводок. У нас трішки маленька прополісна сітка є. Що вони зробили з цими полосками? Вони їх розгризли. Це від кліща органічні полоски. Від них нічого не залишилось. Погризли їх повністю. Здається, що тут заставна вже зайва. Але якщо зараз прибирати звідси рамку закритого розплоду, то цілком може бути. Також медова, залита, не повністю, але залита. З цієї сторони ще слабше залито. Нещодавно відтягнута вощина, тут мед і пурга вже. Ось пурга. Ну і мед трішки, зовсім трішки. На жаль, немає тут яєчок.
Дуже гарна рамка. Шукаємо, щоб тут не було матки, її можна струсувати і забирати відводок. Миску потрібно прибрати. Здається, матки тут немає. Тому можна трусити бджілок. Ще раз перевіримо. Ну, в крайньому випадку взагалі-то повинна піднятися. Але так, не завжди так буває.
Трішки потрібно принести. Так, ми завершуємо з відводком. Залишилось поставити одну медову на всяк випадок. Одну медову рамку зараз поставимо. І такий на п'ять рамочок вийде. Ось так. Все. Всім дякую.